Доброго дня, мене звати Анна, я косметолог з міста Дніпра. А, В моїй команді з'явився новий воїн, це комбайн компанії Zemits Verstand H D. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми враженнями про нього. А, ну, мені він дуже подобається, я прям в захваті, він став одним з моїх улюбленців. Дуже класні тут маніпули, дуже класна а, запатентована технологія Hydra Diamond, яка проводиться а, на ось такій маніпулі, тобто це гідропілінг, який знімає роговівші частинки шкіри, а, очищує її дуже лагідно, без е, якихось там гіперпочервонінь або щось. Ну, тобто дуже мені подобається. Кисневий мезо дуже крутий, а, кріотерапія теж як заверш-, завершуюча терапія після будь-яких процедур, щоб ваш пацієнт пішов додому а, гарний і хоч е, одразу на свято, тобто на обличчі нічого не буде, навіть після ін'єкційних, знімає запалення, ну, дуже круто працює, мені подобається. А, чистка ультразвукова теж, е, вона дуже мощна така, гарно працює. Ми, теж дівчата мої в захваті, всі пацієнти його вже полюбили, вже пацієнти навіть. А, Р Ф теж класний по шкірі. А знаєте, особливо, якщо, м, у вас з'явиться або є вже такі пацієнти, які не люблять, а, або по яким, по якимось причинам не можуть використовувати ін'єкційну косметологію, то кисневе мезо, Р Ф, а, гідродаймонд, все це дуже класно, дуже йому зайде, тому що результати просто бомба, а ніяких ін'єкцій робити не потрібно. А, ну, що я хочу сказати, я вам можу його рекомендувати, у мене багато хто питав, то, типу, ти замовила, як тобі подобається, ні, і так ось я в захваті, мені дуже подобається, апарат чудовий. Гарного вам дня!